Кукуруза. Орієнтир був типу чотири мільйона гектар на орієнтовно вісім тонн, тобто мало бути там десь тридцять два тридцять три мільйона тонн. Але я думаю, що спокійно можна ставити зараз чотири мільйона на сім, може навіть і менше. Да, на півдні кукурузи не вирощують, але вона тут вся вже або засохла, або прямо зараз засихає. Тому буде дуже великий мінус по півдню. І остальні регіони, де ось зараз липневий дощик не впав, то в них теж дуже велика проблема зараз з кукурузою, в них теж буде недобір врожаю. А дощик в липні впав мало в кого. Да? Навіть якщо впав, то він, ну, типу, там, п'ять-десять міліметрів. Він, типу, не спасає. А запасу вологи в ґрунті у нас немає, тому що травневі дощі, які, здавалось би, нормально зарядили і довго йшли, волога не з'єдналася. От, тобто у нас є там орієнтовно десять-п'ятнадцять відсотків площі в Україні, в яких з'єдналася волога, ну там, може двадцять відсотків, де з'єдналася волога травневими дощами, отими, які довго йшли. Але все одно цього кукурудзі замало. І була дуже велика перерва між дощами, тобто недобір урожаю вже, як то кажуть, на обличчя. Тому я ставлю тут двадцять вісім.